Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Діляночка з огірками. Бачите, вже є, попадаються такі листочки. Обробка була проведена, не знаю, 2-3 тижні тому від хвороб. Є у нас трошки огірків, але масово ми їх не збираємо. Чому не збираємо? Тому що, ну, є вже ось такі. Ось так, ось так. Чому не збираємо масово? Тому що у нас були дуже холодні ночі. Були знову різкі зміни температур. Отакі маємо вже огірки. От, надіємося, що цей тиждень буде тепліше і будемо з цим працювати. Так от. Ось таке є. Це самозапильні огірочки. Вони у нас в цьому ряду майже всі мають завязі, вже маємо і плоди. Так, от скажемо. Так, от вверх. Пішли, якщо бачимо, такі є вже. Але є в нас і пустоцвіти. Що робити, коли в нас пустоцвіти? Я вже цю процедуру зробив. От, чуть раніше. От, продовжую тут. Бачите, маємо таке. По чуть-чуть. Ну і там далі. От у нас є, між цим попадалися ці, що пустоцвіти, ці огірочки мають двостатеву квіточку. Чоловіча квіточка, яка йде нижче зразу, і потім жіноча. Для того, щоб більш пробудилися жіночі, от, нам треба прищипнути верхівку десь на метр, метр 50. Тобто прищіпуємо верхівку і тоді з пазух ось цих будуть йти пасинки, і на них будуть вже жіночі квітки, які будуть запилюватися. Тобто, ще раз, є самозапильні огірочки, які мають плоди, а є, які потрібно прищіпати верхівку, тому що вони мають багато пустоцвітів. Так, от є от такий, такий, він зразу з пазухи цього дає нам огірочок. А є ось пустоцвіти. Верхівка в ньому має бути прищіпнута. В цьому прищіпнув чи забувся? Мабуть, прищіпнув. От. Тепер дивимося. От була прищіпнута верхівка на такому огірочку. Це я зробив чуть раніше, просто, ну, не встигаю. І тут прищіпнута, бачите, верхівочка. От, і зараз вже починають на них, на пасиночках. Ще так не можу показати, але є місця, що вже починають йти пасинки, на них огірочки.
Тому ще очікуємо. Сьогодні 3 липня. І в такому стані наші огірки. От, бачите, от пішов, було прищіпнуте. Так, де це? Бачите, от. І пішов огірочок. Ось для прикладу вам, щоб знайти. От центральний пагін. Не цей, а ось цей. Бо путаю. Йде він догори. Він там прищіпнутий. Від нього з пазухи пішов пасинок. І цей пасинок вже має огірок. Це такі огірки, які сортові. Так само на цьому. Пішов пасинок. Звідси з пазухи. Бачимо, так? Ось. Пішов. І ось тут уже є огірочок. Бачимо. Тобто, якщо багато пустоцвітів, на висоті метр, десь я метр півтора, прищіпуємо верхівочку, прищіпуємо верхівочку. І з пазух цих будуть йти ось такі, на них мають бути огірки. Дякую за увагу.